Вишитий поясок. Вишила бабуся Петрикові поясок золотою ниточкою. Оперезався ним Петрик і побіг бичку й качечкам хвалитися. Дивляться вони на золоту ниточку в поясі, з візерунка блискучого дивуються, а Петрик радіє цьому. Від щастя забув про все і води із струмка не приніс. Повернулися дідусь з бабусею втомлені додому. Захотіли вони води напитися, та тільки немає ані краплини. Нічого вони не промовили, лише сумно зітхнули. Зазирнув Петрик у відерце, провину свою зрозумів, узяв відерце і по водицю пішов. Та от тільки зламалася ручка у відерці. Що тепер робити? Зняв Петрик із себе поясок і прив'язав замість ручки. Набрав води у струмку, а золота ниточка не витримала ваги і луснула. Розтягнувся візерунок, і поясок мало не порвався, та прості ниточки врятували. Якби не вони, розірвався би поясок, розлилася би водиця. Приніс Петрик відерце в дім, жодної крапельки не розплюхав. Понапував дідуся з бабусею і стомлений ліг спати. Прокинувся вранці та й бачить, що бабуся золоту нитку бере, а Петрик бабусі натомість просту нитку простягнув. Не треба, бабусю, золота нитка в поясі. Він от цього не міцнішим, а слабшим стає. На ось просту ниточку. Вона робить пояс сильнішим у стократ. І краса пояска у візерунках, а не у блиску золота. Вишила бабуся пояс простими ниточками. Побіг Петрик вже не хвалитися перед качечками, а пасти їх. Тепер він знав, що коли біда трапиться, міцний пояс його виручить.